Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадки про різні предмети. Усіх обшиваю, сама одягу не маю. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Дітки, назвіть ці зображення. Так, голка, м'яч, повітряна кулька. Дітки, ви назвали різні слова. Слова є короткі і довгі. Слово кулька довге чи коротке? Так, довге. А слово м'яч? Правильно, коротке. Пропоную порахувати слова у реченні. Я розповідатиму, а ви рахуйте слова, плескаючи в долоні. Наприклад, дівчинка п'є воду. Дітки, скільки раз я плеснула в долоні? Так, три. Отже, в цьому реченні три слова. А тепер спробуйте ви. Річка тече. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. Я надуваю кульку. Скільки разів я плеснула у долоні? Так, три. Отже, скільки слів у цьому реченні? Молодці, три. А тепер спробуйте ви. Дощ капає. Скільки слів у цьому реченні? Ми говорили з вами, що ми говоримо словами. Кожне слово щось означає. Наприклад, слово м'яч означає круглу іграшку, яка вміє стрибати. А що означає слово голка? Так, гостру палку, яка має дірку. А що означає слово кулька? Правильно, гумовий м'ячик, який можна надути, і він може полетіти. Всі слова щось означають, а слова м'яч, кулька, голка, дерево, вода означають якісь предмети. Дітки, які предмети ви бачите навколо себе? Які предмети ви бачите на ілюстрації? Ці слова відповідають на питання «що?». Що забиває гвіздки? Так, молоток. Що росте на яблуні?
Правильно, яблуко. Що ми беремо із собою у ванну, щоб погратися? Молодці, качечку. Що везе нас від одного місця до іншого? Правильно, потяг. Ці слова означають назву якогось предмета і відповідають на питання «Що?». Пропоную пограти в гру. Я задаватиму питання, а ви шукаєте даний предмет у своїй кімнаті і відповідаєте на моє запитання. Наприклад, що лежить на столі? На столі лежить олівець. Тепер спробуйте ви. Що лежить у шафі? Що ти бачиш на стіні? Що стоїть біля столу? Що видно у вікно? Молодці, дітки! Дітки, подивіться навколо, як багато різних предметів нас оточує. Давайте разом з вами назвемо предмети, які з'являються на екрані. Бабка, стіл, заєць, будинок, кіт, конструктор. У кожного предмета, як і у нас з вами, є своє ім'я, слово, назва предмета. Слова назви позначають живі і неживі предмети. Живі предмети відповідають на питання «Хто це?». Це люди, тварини, птахи, комахи, риби. Неживі предмети відповідають на питання «Що це?». Це рослини, сонце, будівлі, іграшки, транспорт та інші предмети. Пропоную пограти в гру. Я називатиму слово. Якщо воно називає живий предмет, ви плескаєте в долоні. Якщо не живий, нічого не робите. Велосипед, стіл, рибка, слон, пташка, жук, мило. Молодці, дітки! Наостанок пропоную обвести лінії дощу. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!